Ну, дивлюся, дивіться, ціни на мандаринку приблизно всіх ціна одинакова. Мандаринки гарні, такі всі рівненькі. Лимончики теж гарненькі. По чому? По 50 лимони. Такі по 40. Гранат, дивіться, там я бачила по 120, тут трошки менший по 100. Так, що тут ще є? А, є і по 120, так. Тому товару багато на привозі. Невеличка апельсинка така по 50, банани по 60. Ну і тут трошки є обрізане. По 25, по 30 гривень. Тому ціни більш-менш нормальні. І товар гарний. Так, ну ми йдемо далі.